Вітаю, команда К М В. Мене звати Денис, і в сьогоднішньому відео я б хотів би з вами розкрити третій крок торгового візиту, такий як встановлення контакту. Ну що ж, розпочнемо. Саме на цю тему є дуже доречний крилатий вислів: у вас не буде другого шансу справити перше враження. Саме тому наші перші хвилини, а інколи навіть секунди, визначають наші шанси на успіх. Отже, з чого починається встановлення контакту? З представленості. І ось які пункти вона в себе включає. Перший – впевненість в собі. Клієнт має це одразу відчувати. Друге – щира посмішка. Вітаючись чи знайомлячись, ви маєте щиро посміхатися. Третє – зовнішній вигляд. Він має бути охайним. Всі ви розумієте, що нас зустрічають по одягу. Четверте – мова жестів. Слідкуйте за своєю жестикуляцією. І п'яте – ваше самопочуття. Отже, команда, давайте перейдемо до чотирьох інструментів встановлення контакту. Перший – це організація простору, другий – невербальне спілкування, третій – це привітання, знайомство, звернення. І четвертий – це small talk. Давайте тепер детальніше розберемо ці чотири інструменти. Організація простору. В неї є два ключових пункти – це відстань і розположення до себе. Тут варто враховувати, що в кожної людини є комфортна для неї зона соціального спілкування. Вона сягає від півтора метра до чотирьох метрів. Далі невербальне спілкування. Є також два ключових пункти – це міміка, посмішка, жести, а друге – це контакт очима з вашим співрозмовником. Наступне в нас привітання, знайомство і звернення. Тут важливо, з якою інтонацією ми звертаємось до нашого співрозмовника. Далі small talk. Тут ми, можна сказати, прощупуємо нашого клієнта, визнаємо його важливість і значимість для нас, тим самим розташовуючи його до нас. І також не забуваємо про теми табу, такі як релігія, політика і особисті теми клієнта. Завершуючи цей випуск, хотів би вам сказати, що встановлення контакту – це не тільки про продажі, а про побудову міцних, довготривалих відносин з вашими клієнтами. Команда, дякую вам за увагу і до зустрічі в нових випусках. Вдалих вам продажів!